Так, я бачила, що почався новий челендж. Всі міряють, скільки сантиметрів випав сніг. Зараз подивимося, скільки в мене снігу. <laughs> А не будуть повні черевики снігу. Ну що, достатньо? Ох. Йти ще чи ні? Ага. О, давайте. Раз, два. Так. Зафіксувала. Ох. Подивимося, чи тут більше. Ух. А, є, відбиток лишився. Я з собою <laughs> маю рулетку. Упс. <laughs> О, так, міряю. Так. Так, скільки тут сантиметрів? 38? Да, 38 сантиметрів снігу. Ого, такої зими давно не було. Так що в кого випало більше снігу, міряємо.